Продовжуємо, малята, подорожувати по стежках грамоти. Подивіться на ці картинки, які я вам зараз показую. Хто це? Так, це Котигорошко. Хто це? Це зайчик. Хто це? Жабка. Хто це? Червона шапочка. Хто це? Ведмедик. Хто це? Мишка. Це хто? Лікар Айболить. Це хто? Лисичка, сестричка. Хто до нас завітав сьогодні? Так, до нас завітали герої казок. І так ми з вами тільки що склали вже речення. До нас завітали герої казок. А ви вдома спробуйте скласти речення із кожним героєм казок. Добре, малята? Це вам таке домашнє завдання. Ось у нас Котигорошко. Давайте спробуємо разом скласти про Котигорошка речення, щоб щось розповісти. Що ми бачимо? Котигорошко взяв в руки булаву. Ось вам уже речення. Давайте спробуємо друге речення скласти із словом зайчик, щоб у цьому реченні було слово зайчик. Зайчик зустрівся із колобком. А це жабка. Жабка стрибає. Давайте спробуємо визначити, скільки слів у реченні, де є слово жабка. Жабка стрибає. Скільки слів? Так, малята, два слова. Давайте спробуємо скласти речення із словом червона і, черв... і словом шапочка. Червона шапочка поспішає до бабусі. А тепер давайте порахуємо, скільки слів у цьому реченні. Червона – перше слово, шапочка – друге слово, поспішає – третє слово, до – четверте слово, бабусі – п'яте слово. Ось яке широке речення, довге речення ми склали з вами. Червона шапочка поспішає до бабусі. Ми згадуємо, що речення наші складаються з окремих слів.
Тепер про ведмедика ви самостійно складаєте речення. Про мишку, про лікаря Айболита і про лисичку сестричку. Молодці, малята! Ось ми сьогодні з вами повторили уміння складати речення. Речення – це декілька слів, пов'язані між собою якоюсь думкою. Вони виражають закінчену думку, про щось розповідаючи нам. Дякую, малята, за увагу. На все добре.